Так, ну і швиденько давайте другу частину, вона буде присвячена темі, що таке, власне, знак. Тобто ми закінчили на тому, що в нас мова – це знакова система, а не сигнальна. І що таке знак? Ну, для мене, напевно, найприємнішою, не знаю, там, найзручнішою формою, як це пояснено було в двадцятому сторіччі, бо багато мовознавців цим переймалися, був такий Ролан Барт, французький дослідник, і років приблизно сто тому він прикольне визначення дав, що знак має таку цікаву форму, він має в собі обов'язково дві речі, одна з яких це те, що позначається, і це і має те, що позначає. Тобто це як два боки монети. Розумієте, це знак, він має видиму частину обов'язково для всіх якусь, ну, може, слухову, да? Тобто те, що ми можемо фізично якось поміряти. Неважливо, це знак, це мова е, оця жестів, чи написаний текст з літер, чи чогось іншого, кожна літера – це знак і таке інше. І обов'язково те, що ми інтерпретуємо за ним. І в знака прикол, на відміну від сигналу, знову ж таки, що те, що в нас, те, що позначає, може бути одне і те саме, а те, що позначається за тим одним тим, ну, тим знаком зовні, може бути різні речі, навіть в рамках е, однієї якоїсь вузької дисципліни. Не те, що там навіть в одній там англійській мові там можуть бути омоніми, чи в українській, чи якісь інші. І е, простий приклад про знаки, е, про те, що вони позначають, да, е, це, е, ну, я тут мав дати питання, забув. Е, на мій погляд, історія мови в складній абстракції і перший знак, який людина побачила, це було щось таке. Чому це? Що це, те, що позначається, це просто слід. Да? Це не обов'язково там на печері десь там поставлено. Це просто йшла оця, скажімо, мавпочка, да? Людина. Напевно, це вже був гомо, бо всяких там австралопітеків, як знову ж таки антропологи кажуть, в них ознак фізіологічних просто до того, щоб передавати знаки і утворювати фонацію, не було здібностей просто. А вже хтось з нашого роду гомо, якісь там вже такі пітекантропи, типу там, не знаю, там, хтось на кшталт Homo erectus, вони вже, напевно, якось спілкувалися. І перше, що вони могли інтерпретувати, вони десь побачили оцей свій відліпочок. І це, на мій погляд, був перший знак для людини, бо вона може ідентифікувати це не просто слід людський, людської руки, а це я. Да? Ми можемо от в цьому знаці Все, що завгодно побачити про людину. На сьогодні там і всяку хіромантію вже, да, можемо теж. Якщо там будуть антропологи-хіроманти, які там будуть досліджувати ці відбитки і скажуть, о, це така доля була в тих людей, а це інша, це теж буде інтерпретація. Але те, що позначається в нас, воно різне. А те, що позначає, одне й те саме. Це просто такий слід від руки. І це такий найпростіший, на мій погляд, знак. Складніші речі вже от сьогодні Володимира нема. Він, напевно, нам пояснив, що кожен з цих знаків він означає. Ну, я можу тільки здогадуватись, бо я не автомобіліст, я здогадую, що тут щось пов'язано з, з цими лісопедами, тут щось там з транспортом іншим. Да, ну тут стоп, це просто можна, якщо знаєш англійську мову і знаєш слово стоп, ну воно, в принципі, в Африці стоп, да, тут зрозуміло. Що оце там, де тут, які там можна їхати, не можна, оце взагалі вправо, вліво. Ну, тут якийсь клубнячок, я не знаю. Тут криво стояти не можна, я не знаю. Ну, як це зрозуміти? Це тільки п'яним їхати, чи як? Хтось знає, як це все перекладається?
Слизька дорога.
Оце?
Ага.
Оце прикольно. А оце що? Оце буква Х?
Це переїзд.
Який? Залізно оцей?
Ні, це не
Ні?
Це нерівнозначні дороги пересікаються.
Это не конец дороги, нет?
Оце?
Да.
Я не знаю. Це, напевно, слизько, да? Чи що це? Це якась така у нас сніжиночка.
Гірське, це на гірське.
Да? А це що? Це Гаррі Поттер чи що це?
Це крутий крутий поворот.
Да,
А, а я думав, що це там Гаррі Поттер попереду буде, Авакідавра якась. Бачите? Ну, тобто це теж приклад, да? Це знаки. Це дуже прості знаки, їх вивчають в всьому світі, приблизно однаково інтерпретують, але їм теж треба навчати. Да? Тобто воно позначається щось більш-менш однозначно, але інтерпретації треба навчитись. Її треба пояснити від людини до людини. Знову ж таки, як з цими бджолами було, має бути якийсь там крутий, да, сеньор, який навчає джунів водіїв, вже досвідчений, має передати свої знання. Так, і що у нас далі буде? А, е, сьогодні ми е, дійдемо до такого філологічного пояснення, е, як е, в лінгвістиці беруть щось за те, що означає, позначає, да, і те, що позначається. Те, що позначає, е, якщо ми говоримо про слова, називається словом лексема.
Тобто якийсь набір оцих літер, да, кожен з них він вже окремий знак. Бо теж треба навчити, да, дитинку там з малку читати ці речі. А потім ще треба навчити оце А, Б, В, Г, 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 Д, Е, що вони там різні так звані фонеми мають, да, що вони по-різному, коли поряд стоять, наприклад, коли в нас Г і І буде Г, гидота якась, да? Але Г і І, вони буде гідний, там вже буде пом'якшений. Це треба теж навчитися. І а, це будуть оці всі слова, які не вигуки, да? Не просто там а, о, а щось таке осмислене. Це буде називатись лексема. А те, що воно всередині має, це називається сема. Ну, може, ви слышали, семантичний зв'язок, семантичний якийсь там сенс. Семантичний сема – це мається на увазі те, що позначається. І іноді в нас одна і та сама лексема, а насправді дуже часто, мають в собі одну спільну сему, але багато значень. Кілька прикладів. Ну от візьмемо три літери А, Б, Р. А, ну, такі, нібито рандомні літери А, Б, а потім Р. Да? Ну, воно абр якийсь, абракадабра, абрвалг, я не знаю, що там може. А, да. Ми беремо і ставимо останню літеру наперед. У нас отаке слово буде, да? Раб. А це слово, воно на перший погляд, знову ж таки, воно має якесь однозначне сему, да? Точно. Це що? Це якісь люди в неволі, да? Яких взяли, за ними знущаються, вони такі в оцих ланцюгах, їх там б'ють, вони важко працюють і рано помирають. Тобто це, ну, от така зрозуміла всім сема на всіх мовах світу. Да? Тобто там slave, якщо ми будемо вбивати в Google, нам буде така картинка. Але ми люди дуже цікаві і творчі тварюки, і в нас може бути навіть щось з цим приємне позначене. Наприклад, отаке щось. Да? Це теж буде раб. Правда? Ну, в цій бе де ес ем культурі. Воно так і буде називатись раб. Але тут, ну, якийсь семантично зв'язок правильний, да? Тобто є певний господар, господариня, ну, тут, скажімо, домашня. А тут у неї оцей з Запорізької січі збіжав, не добіжав до неї, його назад до хати привернули, щоб він там <clears throat> пішов тяпкою працювати. Розумієте, да? Тобто, що мається на увазі під семою? Сема в нас спільна. Це хтось над кимось має контроль. Але значення вже якось інше. Те, що позначається. Підемо далі.
Ще в нас є е, галери і раби на галерах, це наші айтішники. Як ви, може, знаєте, десь чули, да? Тобто там теж є свої, хто там у нас, е, project manager з цим, з батагом обов'язково приходить. Е, як кажуть, не project manager, а сроковижималка. Да? Е, от і це вже перейшло на новий рівень, професійний. Там теж, якщо сайти з матюками в назві, там якийсь там крапка ай ті, може знаєте такий сайт український. А.
Это, по-моему, какая-то интеграция ЕПАМа рекламовская, короче. <laughs> Он мне процент заплатит.
Да, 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 да. От, а, там багато де використовується слово раб, саме в професійній такій сфері, що всі айтішники, вони працюють на галерах, які роблять якісь там продукти, і ними там хтось поганяє. Ну, підемо далі. Візьмемо, розвернемо, да, слово у нас було раб, ми тепер його розвернули. Такий реверс зробили. З'явилось слово бар. Так, ну, перша асоціація яка у нас зі словом бар?
Расстройство.
Э, Биполярка.
Ну, щось таке. Ну, теж варіант. Ну, це, це вже не слово, це абревіатура, це вже поскладніше. От дивіться, от бар, да, що у нас є? Бармен, там алкоголь якийсь. От, і е, яка сема, тобто, що відрізняє бар від іншого місця будь-якого, де можна прийти і прибухнути? Що таке бар? Чому він так називається? Там є барна стійка. Вона є тільки в барі. В будь-якому пабі може бути алкоголь, але не, не всюди є барна стійка. Така, бачите, довга, прикольна. Вона отака називається бар, оце англійською. Воно з англійською прийшло, з, така мова німецької сім'ї. От. І там воно означає якийсь такий довгий предмет. Далі ще бар, напевно, ви знаєте отакий. Знаєте такий бар? Оцей шкафчик називався бар. Чому він так називався? Сему здогадуєтесь? Лежить, да, і довгий. Да? Той, що стоїть, це пінал називався шкаф такий. Шуфлядка. А оце отака, це бар. Тобто сема у нас щось горизонтально довге. Да? Є ще бар отакий в казино. Зрозуміло теж, чому він називається. Це такий символ. Він там злитки бувають якісь золоті чи щось таке. І там написано бар теж. Чому бар? Це ж не там, де можна випити, правда? Це тому, що довга така штука. І ще одна річ є. Знову ж таки, в нашій мові це вже не використовується як бар, але в оригінальній англійській використовується. І ви всі це слово точно знаєте, саме в англійській мові, але, напевно, не здогадаєтесь, якийсь ще прикол може бути з тією самою семою, що воно означає.
Це плитка, як шоколад бар.
Ні. Отакий бар.
Оця, як називається клавіша англійською?
Space?
Space bar.
Ага.
Оці інші, вони називаються key. І коли нам пишуть push any key, там бар не працює, бо там не push any bar. Бо це довга така штука. І сема слово бар – це буде довга горизонтальна фігня. Далі підемо, змінимо теж ці слово, буде бра. Знаєте слово бра?
Так.
Ну, людям таких старим, як я, бра – це щось таке. Да? Це там пара таких лампочок, вона стирчить зі стіни, таке щось, якась барочна ліпка, ліпнина є. І воно світить. А як можна тут сему сказати? Щоб у нас не просто висіли дві лампочки, ми їх на щось поставили. Да? Вони не просто висять, вони гарно стоять. Отака в нас сема. Тому це бра. А яке ще є бра?
Бюстгальтер.
Правильно, отаке бра. Де воно там? Отаке. Це чому воно так називається бра? Це тому, що щоб не висіли дві штучки гарні, а гарно стояли, треба їх підтримати. Отака сема. Одна і та сама. Лексема одна, сема одна, хоча значення зовсім різне, правда? Далі підемо. Тут вже складніше. Тут треба, е, у нас були в, як сказати, в називному відмінку все. І ми поки що не говорили з вами про граматичні категорії, категорії і що є відмінки, да, що на слова відміняються там, називний, родовий та інший. І ми не казали, що є е, число. Там однина, множина, ще там у нас е, наступного разу, здається, буде там двоїна з'явиться історично. Е, таке подвійне число. Знаєте от таке слово арба?
Ще
М?
Ні.
Не знаєте?
Ні.
А, є слово арба, може знаєте таке? Ні? Це отака штука. Це двоколісна тележечка, отака. Отака. Її сидить, бачите, хтось там її везе. Оце арба. А коли їх дві, це арби, а якщо ми поставимо родовий відмінок, то буде арба.
Немає чого.
І це прикольно, да? Ми взяли три літери, і з них утворили купу слів, так ще й нам тут, щоб одне з них зрозуміти, треба ще піти далі і навчити людину, яка має це розуміти, оцим складним граматичним речам всередині мови. Отака штука. Далі, що у нас ще там буде? Да, і тут вже у нас кінець. Е, головна, головний меседж, да, цієї частини в тому, що у нас Вся мова вона створена зі знаків. Знаки ці ми дуже добре, прекрасно можемо інтерпретувати. Ми граємо з цими інтерпретаціями. Ну, якщо пам'ятаєте приклад, коли в нас була лекція про модель реальності, там про зайчика, да? Що у нас зайчик, як ми від тваринки потрішечку перейшли до всяких там костюмованих дівчат з бра і до сонячного зайчика. Да? От слово зайчик. А отак ми переходили, переходили і перейшли. І е, у нас є чудова можливість трішечки посміятися з того, е, як ми в своїй мові, знову ж таки, якось ці речі переставляємо, і у нас е, бувають дуже складно такі супоставні один до одного значення іноді е, з'являються нові. Тобто, знову ж таки, людині, яка не навчена цим складнощам, гумор буде незрозумілий. Да? Наприклад, от такий, що у нас є такий чайний пакетик, якийсь мухоморик жіночого походження. От вони одружилися, і у них такий чайний гриб. Чому у них чайний гриб? Бо це чайочок, а це грибочок. Ну, чайний гриб, він, наскільки я розумію, він зовсім не чайний і зовсім не гриб, да, там, якщо так по-серйозному там подумати. Це як е, в квантовій фізиці про хвильову функцію, яка і не хвильова, і не функція, вона так називається. Але отакі штуки можемо придумувати. Це прикольно. Або отакі, де там. Це знову ж таки Володимира нема, але бо він більш за все посміявся. Да? Гістологія є, коли приходять, беруть там шматок тканини, досліджують цю тканину і вивчають медичних якихось. А тут людина не знає про це. Оце приклад, да, що от на, в неї про слово тканина певна своя асоціація. Не про людський шмат якийсь там або тваринний, тільки про те, що вбрання з чого створено. От. Або якщо е, нам дуже сильно подобаються саме власні інтерпретації, насправді е, наша планета настільки нескінченна в оцих мовних, не знаю, як сказати, жонглюваннях, що можна знайти собі місце і таку аудиторію, де будь-який з наших е, вподобань вони будуть актуальними. Наприклад, отакий. А, ні, далі це буде. А, це, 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 це інше. Це просто як можна а, словотворенням, да? Собі е, якось погратися. Оце те, що я казав. Якщо це ситуація всім знайома, можна знайти місце, де це буде актуально. Да? Приїхав, і тут проститутка, і тут наркоман, і все правильно. Не треба ніяких інших інтерпретацій. Просто знайшов там, де буде однозначно правильно все зрозуміло. Таке місце прийшов. Можна ж прийти кудись, де в, в костюмерів якихось, да, і в них, напевно, на їх костюмерному цьому сленг, сленгу буде гістологія, це про тканини може. Може, вони так прикалуються, ми ж не знаємо. Просто можна знайти, і там це буде актуально.
Ну і на сьогодні це все. За ку ар-кодом додавайтеся, кого там ще нема, і давайте питання.